Ой, сонечко виглянуло. Дух Святий говорить через мої уста. Тобто йдете на природу, з собою ножнички беріть, ножик, в мене і ножик, і ножнички, ну якось з цим ми справилися. Тут уже кучка тут, понімаєш, з Божою допомогою відбулася. Бо тут оці зарослі, вони аж сюди, ця стежка потім перекривається, незручно йти. А італійці тут взагалі люблять з дітками своїми приходити, несуть на руках. І, звісно, це небезпечно, особливо коли тут ще після дощу може бути, а якось, бува, не замислюються про наслідки. То ліпше подбати. О, о, ще треба буде прибрати. Алілуя. Тож, попередньо я сюди не пішла, бо дійсно тут дуже було зарощено, а в мене не було інструментів. О, ножиць там чи ножика. Тож тепер я з радістю пройшла, прибравши територію з Божою допомогою, і тепер можу насолоджуватися, насолоджуватися цією красою звуків, кольорів, як оживає це озеро. Дякую, Боже, що ти привів мене саме цей момент. О, вау. Так само і наші душі світяться, коли ми даємо Господу діяти через нас. Бо темрява, темрява, яка в нас, вона не може діяти. І повторюсь, попередньо я слухала таку тему, як злость як ресурс. А, то є і, звісно, блажений гнів, да? Коли він направлений во спасіння душі. О, тож, Божої мудрості, Божих благословінь. Рекомендую фільм «Сімейний консультант». Дуже потужний фільм. І підтримуємо немочі один одного, да? Бо є е, такі питання, такі, е, е, де треба дійсно підтримка один одному в ситуації. Е, якраз і аутизм, і інші питання, да? Тож, нелегко з такими людьми, звісно. А щоб розуміти їх, потрібно досліджувати, що відбувається. Навіть гнів може теж бути цим проявом. Тобто людина може причинати зло іншим, Таким чином, насправді, вона хоче звернути на себе увагу. Так звана девіантна поведінка і серед дорослих. О, тож в цьому плані, ще раз, сімейні консультації обов'язково для перегляду всім українцям, бо ми всі переживаємо різні, різний спектр емоцій, якісь емоції подавляються, і потім вони можуть проявитися в непідходящий момент і проявитись не так, як треба. Треба вміти мудро проявляти свої емоції і володіти гнівом. Треба молитися, щоб Дух Святий направляв цей гнів в правильне русло для досягнення цілей, щось роблячи, да, пішли коври повибивали, наприклад, пішли город попололи, пішли, пробіглися десь в саду. Рекомендую канал Вайкра «Уроки благодарності». Уроки благодарності дуже потужні уроки, там їх понад сто. Це про те, що Господь Альфа і Омега, початок і кінець. І Він допускає ті чи інші ситуації. Якщо ми помолилися і це відбулося щось таке, тут уже питання, як ми реагуємо. А якщо підняла злость, треба помолитися, і Господь направ цю злость в правильне русло. Наприклад, зранку я відчула поклик Духа Святого піти до цих водоспадів. Тобто я приготувалася, відчула ресурс, я відчула енергію. А тоді раз і дощ. Я така: Дух Святий, невже це не від тебе? О, хотілося, тобто енергія є, да? А, щоб іти. Тобто підготовлено вже базово. Там взяти землю, я там квіти, скажімо, вони як сорняки, я їх не хотіла, першу партію то викинула, а іншу хотіла тут посадити, бо це каланхоє, ну, теж красиво там, біля іншого водоспадика, родничка чи гірської річки. А, і я про те, що потім деякі обставини визвали в мене такий гнів. Я почала молитися, направляти його в правильне русло. А, сеньорі там прийшла доставка, я кажу, ящик можна взяти? А я ж в Україну посилки шлю майже кожен тиждень, і мені то треба. О, вона каже, так, цього разу бери, бо там її родичка того разу забрала. А ящик. І я вже пішла скочити його, тобто енергію в рух. Або якщо ми будемо цей гнів направляти на себе, Він навпаки може перетворити нас, цей гнів, в хворобу, то факт. І в результаті потім Дух Святий, оце щас час, іди. <laughs> Тобто працює в сеньори два роки, Італія з п'ятнадцяти років, звати Свєта, ведіть свої духовні щоденники, як хліб по водам, потім вам вони поможуть. Тож підсумок. Обов'язково для перегляду фільм «Під час війни» знятий. І по темі теж дітей, які пережили різні травми, і як поводитись з тією чи іншою дитиною, да, знайомою, наприклад, що говорити, де ліпше промовчати, як реагувати. І цей фільм «Сімейні консультації», обов'язково цей серіал, подивіться. І, звісно, уроки благодарності Вайкра. І підтвердження, йдіть на природу і ведіть свої духовні щоденники. І гнів, управління гнівом, да, гнів як ресурс. Набирайте в інтернеті, теж послухайте корисні поради. Але пам'ятаємо, що дійсно Бога нічого не випадково, без його відома волосина не впаде. Якщо він це допустив, значить це потім нам може пригодитися. О, тому що все, що з нами відбувається, це наші тести і екзамени. Божих благословень, Божої мудрості. Тобто дощ передавали, можливо, ось буде. Так що я вчасно зняла. Алілуя. І сьогодні обирають папу. І якщо сьогодні вийде дим білий, значить буде це знак від Бога, що саме того обрали. Як виставили всіх братів, а Давід там, де пас овечок. А пророк каже, ні, це всі твої сини. Ну, там є один пастушок, приведи його. Ну, він якийсь незначимий, да, ну, хай він там собі пас ягняток. Він сказав, всіх позви синів. Ну, не всіх позвав, тато безцінив Давіда тоді. І коли його помазали єлеєм, це було підтвердження від Бога, да, але ще не був час, звісно. І він далі продовжував пасти овечок. О, тож, виконуй Дух Святий твій план через мене і через кожного з вас. Бога нічого не випадково. Рекомендую пророчські молитви Яни Тітови також і ом, тема Андрій Шаповалов Transformation Center, Центр трансформації, да? Перед приходом на землю. Зцілюй, Боже, наші серця, бо дійсно зцілення потребує не наше тіло, а наше серце. І коли буде зцілене наше серце, буде зцілене і тіло. Звісно, по волі Божій. Бо є щось дійсно для нашого блага лишається, щоб ми не впали в егоїзм.
Тож світи, Боже, через нас, відкривай твої портали неба над нами, сливайся, Дух Святий, на всіх президентів світу, їхні команди, щоб домовились а, і знайшли консенсус, знайшли мудрі рішення, щоб досягти миру. Бо це найбільше, що ми, українці, хочемо. Ставимо Бога на перше місце, все інше дійсно стає на свої місця. Амінь.